В умовах війни та постійної напруженої ситуації як ніколи актуальним є проведення різноманітних вишколів для цивільного населення. Тому сьогодні, 26 липня, для мешканців Кременчуцької громади організували заняття з базової підготовки до національного спротиву. Організаторами виступив 145-й батальйон, який підпорядковується 116-й бригаді територіальної оборони. Провели навчання на базі підрозділу громадського формування «Соколи Полтавщини».
На даний момент 145-й батальйон в зоні виконання бойових завдань, через що ми звернулися, командир звернувся листом на громадське формування «Соколи Полтавщини» з просьбою виділити інструкторів для проведення всього заняття. Ми всі розуміємо, що війна ще є в нас, ворог метр за метром іде, іде. Ми повинні бути, ну, на даний час ми повинні бути готові до всього.
Це в даний час є вишкіл, який згідно закону України про вишкіл громадян України, ми проводимо це навчання, щоб показати їм, дати їм навики першого поводження там зі зброєю, як надати потачмедонач собі чи товаришу першу медичну допомогу.
Заходи безпеки при поводженні зі зброєю, теоретичні основи вогневої підготовки, тактична медицина. Про ці та інші теми розповідали сьогодні учасникам навчань. Усі як один говорять, дай Бог, аби це не знадобилося, але знати основи точно треба.
Вирішила опанувати нові знання загальновійськової підготовки, опанувати практичні навички.
Я думаю, в наш час це все всім потрібно знати, дуже важливо в повсякденному житті. Я вважаю, що всім нам треба долучитися в цей важкий час.
Зазначимо, що згідно плану базової підготовки навчання проводять в кожній громаді Кременчуцького району. Вони вже пройшли в Семенівській, Кам'янопотоківській, Омельницькій, Піщанській та Горішньоплавнівській громадах. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.